Принц Гаррі здійснив несподіваний візит до Києва на запрошення українського уряду. Молодший син Чарльза III та його першої дружини, нині покійної принцеси Діани, онук королеви Великої Британії Єлизавети II, прибув до столиці України. Він заявив, що хоче зробити все можливе, щоб допомогти у відновленні тисяч військовослужбовців, які отримали серйозні поранення під час війни з Росією. Принц Гаррі додав, що його до Києва запросила Ольга Руднєва, засновниця та генеральна директорка Центру травм «Суперлюди» у Львові, де лікують поранених ампутованих. Він відвідав центр у квітні, але випадково зустрів її кілька місяців тому в США. Під час поїздки принц має відвідати Національний музей історії України у Другій світовій війні. Очікується, що він проведе час із 200 ветеранами, яких також було запрошено. Він також має зустрітися з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко.